От знаєте, коли ми думаємо про хакерів, то підсвідомо уявляємо людей в чорних худі, які ламають сайти Пентагону. Але це не зовсім так. Взагалі існують так звані чорні хакери, які грабують людей та корпорації, а є білі – це ті самі корпорації, які щодня легально хакають нашу свідомість.
Я Гендальф Білий.
І я знаю, що, напевно, багатьом тут запахло теорією змови і безпідставною параноєю.
Інопланетяни.
Але послухайте наступне. Існує людинка на ім'я Трістан Гарріс. Він є засновником Центру гуманних технологій. Раніше цей чел працював в Гуглі. В корпорації Трістан займався тим, що заставляв ваш розум довше сидіти на платформах компанії, тобто шукав нові і нові методи утримання уваги. Це схоже на те, що роблять виробники смаколиків, які долають наш фізіологічний опір, типу от кола або чіпси. Наші мізки не встигають сказати «досить», бо ці продукти створені саме так, щоб вам хотілося все більше і більше.
Остановитесь!
Так само і платформи створюють контентик таким чином, щоб подолати ваш інформаційний опір, щоб ви не могли відірватися, скролили, лайкали, дивилися, купували, реагували. І мене це бісить. Ми куди більш активно реагуємо на всякий сенсаційний, провокаційний і ненависницький контент. Популярність роликів з тролінгу росіян – очевидний приклад.
Чтоб ты сдох, урод.
Ну, конечно, да, естественно. Ты оккупантам это передай своим любимым, на которых ты ишачишь.
Та навіть це відео, яке ви дивитесь, має такий собі трохи провокаційний характер. Якби я зробив відео на тему «Штучний інтелект – гарний помічник», то, скоріш за все, на нього заходило б значно менше людей, ніж на щось більш таємниче і лякаюче. Мені це не подобається, вам це також, напевно, не подобається, але в цій ситуації доводиться підлаштовуватись під корпорацію. А найстрашніше те, що штучний інтелект вчиться не просто підбирати для нас контент, який викликає реакцію, він активно готується генерувати цей самий контент. В своїх підбірках суб'єктивних новин, які я роблю на каналі, я згадував і про VO3, і про плани Марка Цукерберга на використання ШІ. Коротше, все це діло знаходиться в такому собі коконі, який от-от і розкриється. Ну а проблемка тут в наступному. Компанії, коли інвестують в ШІ, на перше місце ставлять досягнення бізнес-результатів.
Ось це так поворот!
а не якусь там етику, що це взагалі таке. Ну а розробники ж відчувають шалений тиск щодо демонстрації цінності їх технологій. Ну а цей тиск призводить до крінжових експериментів. Команди юзають ШІ, навіть незважаючи на ризики. Бо якщо будеш занадто довго думати про етику і ризики, то тебе просто обжене хтось інший. Конкуренція в сфері штучного інтелекту якась божевільна, тому розрабів, звісно, зрозуміти можна. Тим не менше, в останній час я дуже сильно тригерюсь на чат GPT. Ти просиш цього чортяку дати тобі конкретні факти з посиланнями, а цей чортяка вигадує неіснуючі факти, які тобі теоретично сподобаються, і описує їх так детально і так правдоподібно, що волі-на волі віриш в них. Більше того, він навіть кидає посилання на джерела, але які, бляха, взагалі часто не про те, що він пише. Це неймовірно бісить. Через це приходиться йому по 10 разів нагадувати, що мені треба 100% правдиві дані, а не вигадка від нього. І знаєте, якщо я ще вірю, що ШІ робить це не спеціально, то от компанії з їх моделями монетизації точно знають, яку муйню витворяють. Типу, соцмережі форсять контент, який викликає сильні емоції. А яка емоція найсильніша? Правильно, гостро негативна. Вони знають наші слабкості і користуються ними, і це, пані та панове, трешня собача. Ну а щодо так званих чорних хакерів, то ШІ теж значно полегшує їм роботу. Думаю, я не помилюсь, якщо скажу, що обманювати людей, робити діпфейки і розсилати фішингові листи зараз легше, ніж будь-коли. Наприклад, нещодавно в Індії пенсіонер став жертвою такого от сучасного шахрайства. Злочинець видав себе за знайомого цього діда та видурив в нього 81 тисячу рупій.
Stop it. Get some help.
Зробив він це звичайним сервісом по модифікації голосу. Але окей, це пенсіонер, їм взагалі всі ці технології важко даються. А що ви скажете про випадок з компанією Arup? Велика міжнародна компанія. Всі такі розумні і підковані. І от працівник отримує відеодзвінок нібито від CEO. Директор попросив терміново перевести 25 мільйонів доларів. І знаєте, що зробив бідоська? Правильно, перевів гроші на рахунок зловмисників. Хакери юзали діпфейк для імітації зовнішності та голосу керівника. І тут не скажеш, що діло в пенсії. Працівнику було явно не 72 роки, але він все одно повірив в те, що перед ним реально його бос.
Ви, мабуть, директор.
Так, це я.
Хизи, що було там з працівником далі, але навряд йому знову довірять управління фінансами. Та якщо ви думаєте, як це все жахливо, то приготуйтесь.
А я зараз готовий.
Наче гриби після осіннього дощу, зараз по інтернету валом виростають сервіси, які навіть новачкам дають змогу запускати складні хакерські атаки, ніби це якась гра на easy складності. Просто бери і кайфуй. Типу, всі можуть стати кіберзлочинцями без особливих знань. Такі платформи надають шаблони, інтерфейси та навіть supporting для мамкіних хакерів там мається. Називати конкретні сервіси я, звісно, не буду, бо це аморальна хрінь, не займайтесь подібним, please. Але в той час, коли можливості хакерів зростають, можливості нашої протидії лише послаблюються. Бо як, блін, захистити людину, яка в 2025 році досі в якості пароля ставить 1, 2, 3, 4, 5? Як?
Боже, дякую за комп'ютери.
Але про це трохи далі. В нашій реальності таке враження, що хаос стає нормою, ну а доступність інструментів замінює необхідність хоч у якомусь складному кодуванні. Ну і покоління Z. Як же мені не подобається ця назва. Z, V досі дуже сильно тригерить, напевно, це на все життя. Коротше, існує така собі хакерська група Scattered Spider, в основному напічкана підлітками і людьми до плюс 25. І вони дуже активно юзають всі ці легкі інструменти для хакінгу. Їхній девіз «Mischief before money», тобто бешкетництво попереду грошей. Це явно демонструє їх прагнення до хаосу та анархії. Їм не потрібні гроші як такі, лише гучна антислава і задоволення свого власного его. Але найтривожніше у всій цій ситуації навіть не це. Збільшення числа хакерів і доступності інструментів – це погано, звісно, але не основна наша проблема. От всі ми очікуємо на появу великого та страшного загального штучного інтелекту. Його розум буде набагато просунутішим, ніж наш, і це дуже лякає. Але ж насправді небезпека не десь там в майбутньому, вона прямо у нас під ногами. Щоправда, мало хто звертає увагу на цю діру.
Дякую, що виніс на останні 5 поверхів.
Послухайте, штучному інтелекту не треба отримувати ступінь AGI, щоб стати реально небезпечним для нас. Вже вистачає того, що ШІ перетнув позначку людських слабкостей. ШІ так ефективно допомагає хакерам ломати наші банківські рахунки, а компаніям розуміти наші почуття, не тому, що сам по собі ШІ дуже сильний, а тому, що люди тупі. Вибачте, якщо я когось образив, але ну це факт. Я досі не можу перестати дивуватись, як після стількох фейлів, всієї дурні, яку робить Трамп, його електорат не просідає.
От графік його підтримки за весь час. Коли людям сказали, що вибори 2020-го були сфальсифіковані, вони ламанулись на штурм Капітолію. Після того моменту вийшло мільйон матеріалів, які спростовують ці вкиди. Але чи стало від цього менше людей, які вважають, що ті вибори були сфабриковані? Ні, вони все одно в це вірили, вірять і, скоріш за все, будуть вірити до кінця свого життя. Бо так працює соціальна інженерія, соціальний хакінг. Хтось може подумати: ха, ото американці дурні, бургери всі мізки повитрушували. Ха-ха-ха. Але ж насправді вони кардинально не відрізняються і від нас з вами. Але говорити про порохоботів, зеботів і інших ботів я не хочу і не буду, вибачайте. Ну а якщо нас так просто обдурити, переконати в чомусь, навіть без ШІ, то зрозуміло, що хакінг з ШІ буде ще більш успішним. І це дуже і дуже тривожно, справді. Просто нам нікуди не дітись від того, що ШІ генеруватиме індивідуальний контент для нас. Чат ГПТ вже так робить, але поки що в нас є альтернатива в вигляді Гугла. Але і він вже ввів нейронку Gemini в пошук, від чого страждають звичайні сайти. Ну а в майбутньому ШІ буде так само пофіг на об'єктивність і правдивість, як чату GPT сьогодні. Головне, аби контентик був цікавим, утримував споживача і приносив прибуток власникам. І я думаю, вам не треба пояснювати, в якому стані будуть наші мізки після року, двох, десятків років споживання виключно такого контентику. Такий собі тік-ток на максималках, якщо не гірше. Тож, чи здатні ви протидіяти AI-хакерству? Ну, мою думку ви почули. Якщо погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, прошу написати це в коментарях. Взагалі, дуже вдячний всім, хто допомагає розвивати цей канал. Якщо у вас є бажання і, головне, можливість, можете підтримати мене також спонсорством на Ютубі або одноразовим донатом на Donatello. Всі лінки будуть в описі і в закріпленому повідомленні. Але відразу скажу, якщо можливості фінансово підтримати немає, все одно дуже вам вдячний, що ви просто є і просто дивитесь. Бажаю вам добра, побачимось в одному з цих відео або вже через тиждень у новому ролику. Бувайте!